Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Христос Воскрес, чи, як то кажуть, сьогодні неділя. Неділя, неділя і, бачите, з кошиком йдемо святити. І так, з сімнадцятого по двадцять третє квітня будемо дивитися тиждень, як для кого він програється. Смачної вам паски, мої дорогенькі. І так, дивимося, овни йдуть у нас спочатку, а тут у вас іде зірка. У вас всі зіркові мрії. Починайте мріяти. І йдіть, не просто мріяти, а йдіть до своєї мети. Зірка може говорити про велику, дуже велику комунікацію на відстані, тобто якісь переписки, якісь плани, можливо, хтось познайомиться в інтернеті, мої дорогенькі, у когось відкриються якісь можливості, але зірка, вона завжди говорить, що потрібно не тільки мріяти, але починайте хоча б з мрій. В принципі, карта дуже хороша, дуже позитивна, дуже удачна. Вона, в принципі, висвітлює дуже багато чого позитивного, дуже багато чого хорошого. Тобто, думайте позитивно, мрійте позитивно, але і при... щось, якісь кроки робіть до цього, до своєї мрії. І так, тепер у нас йдуть тельці, а тельці у нас іде паж мечів. А паж мечів говорить, щось ви будете до когось придиратися. Скоріше за все, це, знаєте, можливо, когось, ну, придираються чого до когось. Людина, коли незадоволена сама собою, вона починає придиратися до інших. Тобто перекидує свою енергію на інших. Будьте от з цим обережно, дивіться, з ким ви спілкуєтеся. Дивіться, з ким ви зустрічаєтеся. А може бути, що просто хтось насварить. Можливо, ви насварите ваших дітей. А, розумієте, це незадоволеність якимось результатом. А, дивіться, тут важливо, значить, ви до якоїсь цілі йшли не в задоволення. Тому що людина, яка робить щось в задоволення, вона і отримує задовільний, тобто хороший результат. Якщо ви результатом не задоволені, значить ви були не в задоволенні, не у кайфі, коли щось робили. Наприклад, пекли паски, і ви сьогодні будете незадоволені, бо тому що ви сварилися, ой, всі мішають, ой, всі це. Ось, розумієте, якось так. Ця карта ще говорить, що, можливо, за вами хтось слідкує, можливо, ви за кимось будете слідкувати. Якщо взяти дві карти в інтернеті. Ну, це так, до слова прийшлося. Тепер йдемо у нас близнюки на цей тиждень, а у них йдуть якісь переміни, якісь Знаєте, щось на кінець-то щось зрушиться. Ой, це радості буде. У вас і крила виростуть, можливо, зарплату трошечки, знаєте, будете, можливо, перебиватися з зарплати на зарплату, тобто, як дотягнути до зарплати, витратили на паски, на то, на це, хтось, можливо, на армію кинув гроші, і тепер ось немає фінансів, можливості матеріального чогось. Ось, але ця карта говорить, ви переб'єтеся, вам вистачить в першу чергу, тому що тут у нас іде, е, е, як воно називається, безкінечності. І так, ідемо до, це були близнюки, тепер у нас раки. І так, дорогі раки, а вам чомусь не вистачає сміливості. Дивіться, ви якось за щось тримаєтесь. Тобто я, як я це бачу, ви тримаєтесь за щось минуле. Скоріше за все, за якусь річ не хочете відпускати, тому ви не йдете вперед. Це вас трохи, можливо, ви не впевнені в собі, можливо, ви не впевнені в майбутньому. Вас бере, можливо, страх, а що там буде, а що прийде, а хто прийде. Ось, можливості у вас є. Будьте рішучішими, будьте, не бійтеся відпустити щось старе. Розберіться зі своїм життям в тому плані, що, наприклад, подивіться дійсно, що саме вам потрібно відпустити, і відпустіть це. Ваші справжні шанси попереду, не ззаду, а попереду. Щастя вам, любові і благополуччя. Тепер йдемо до левів. Тобто леви, а ви блістаєте, а у вас все сонечко, у вас все хорошо, прекрасно. Ви знаєте, це карта і перемоги, це і переможць, людина перемогла, людина досягнула якогось успіху, людина щаслива. Це може бути і народження дитини, це, знаєте, це ну, настільки удача, настільки радість, піднімається настрій, дуже якийсь хороший тиждень у вас, дорогі леви. У вас успіх кругом, на любому поприщі, зустрічі, знайомства, куди би ви не йшли, і роботу запропонують, і ще й найкращу. Ось, але тут може зашкалювати, мої дорогенькі, его. Егоїзм може бути трохи. Тепер йдемо до дів. А діви у нас мають, щось розстроїлися ви.
А, значить, у вас були якісь ожидання, як би то сказати. Ви чекали щось одного, а вийшло щось друге. А тепер подивіться уважно на цю карту. Ось, бачите, тут є веселка. А веселка завжди говорить про удачу, про щастя, про якісь можливості. Тобто, вам потрібно це побачити. Ви ось побачили, а це досягнути ви не можете. Поверніться, щастя ваше може бути ззаду вас, а ви його не бачите, бо ви концентруєтесь на якійсь там далеко веселці. Ось, а вона показує вам, щастя близько, повернись, покрутись, подивись. І ви обов'язково побачите, де ваше щастя. І так, не розстраюйтесь, ваше кохання десь коло вас. Тепер йдемо до терезів. А терези – імператори. Угу. Е, можна так сказати, у вас іде все по плану. Якийсь успіх може бути. Це може бути певна впертість, іти до своєї цілі, а ціль у вас бути переможцем. Бачите, це хороша карта. Ви несете якусь щасливу новину, можливо. Це може бути, до речі, ви знаєте, ви, у вас іде все по плану. Тобто ви запланували щось, у вас є якийсь список, ви йдете до якоїсь цілі, ідіть далі, будьте вперті, ви обов'язково досягнете це. Що ще може бути? Це по імператору може ще бути, знаєте, зв'язок з природою. Саме в цьому таро це є зв'язок з природою, тобто ваше коріння. Це по батьковій лінії може бути, можливо, зустріч з родичами, можливо, ви познайомитеся з чоловіком, справжнім мужчиною, тобто на вашому рівні імператор, імператор з вашої точки зору. Це може бути справа, наприклад, з шефом. Шеф вам може щось запропонувати, якусь хорошу посаду, наприклад. Ось, в принципі, імператор, він і приносить хороші гроші. Він вміє і заробити, він вміє і наказати, він вміє і все порішати. Це може бути якийсь спонсор ваш, якийсь е, порішало. Якось так. Впливова людина, скажу я вам так. Тепер ми йдемо до скорпіонів. А у скорпіонів п'ятірка. Тобто виглядає, що у вас якась своя віра в щось. Віра в справжнє кохання, Якесь навчання у вас може бути, якийсь урок вам преподадуть або ви комусь, наставляння, якийсь гуру може бути, якийсь учитель, якийсь наставник може бути. Можливо, ви розпочнете якесь навчання, це, скоріше за все, якісь практики, це якісь духовні практики можуть бути, це може бути і таро вивчати почнете, або якісь інші цікаві з природою пов'язані речі. Але ще може бути, це може бути і вінчання, розпис, це може бути і хрестини, і родини, щоб ви знали, це може бути і благословення, мої любі. Ось вже подивитися. Ну, я скажу одне, що це хороша карта. Що це хороша, якийсь наставник духовний. Це наставник такий, знаєте, матеріального світу. А це наставник духовного світу. Тепер йдемо до стрільців. <clears throat> А у стрільців якась печалічка трошечки, або втрата грошей. Тобто будьте обережні, не, я так скажу, енергія така, щоб втратити гроші, так? Не додати вам гроші, зіпсутий товар може бути. Тобто, виходить так, що будьте обережні, не купуйте, не тратьте великі суми цього тижня, можете втратити. Краще ні, ніде отаких оборудок не робити, нічого. Ось, але дивіться, не зациклюйтеся на, на якісь... Е, е, дивіться, проблема в тому, що ця карта показує, ви зациклились на якійсь проблемі, мені холодно, так? Я вже поясню вам. А якщо ви підні... не будете зациклюватися, ой, мені тут так холодно, холодно, а подивитесь, а двері тут. І ви, якщо туди постукаєте, вас пустять. Розумієте? Не пропустіть якоїсь можливості, коли ви зайняті якимись проблемами. Ви не зациклюйтесь на цих проблемах, а шукайте виходу з цієї ситуації. Ви її обов'язково знайдете, вона поруч з вами. Тепер йдемо до козирогів. А козироги у нас, дивіться, це, в принципі, не ваша стихія, це стихія води, тобто, але якийсь емоційний буде у вас тиждень. Тобто, це може бути і познайомити з якимось приємним мужчиною, який буде у вас серенади вам під вікна співати. Це може бути якась креативна робота, тобто творча робота. Може бути таке, що ви почнете якийсь проект, якийсь креативний, наприклад, малювати карти таро, або картину якусь, або щось там, я не знаю, вірші складати, пісні писати, може бути таке. Тиждень буде емоційний, тиждень буде такий, знаєте, приємні енергії будуть. Тут не буде, в принципі, нічого такого поганого, навпаки, все дуже добре, розмірено, можна сказати, в любові, можливо, хтось закохається. Якісь зустрічі можуть бути. От мені випала ще одна карта. Бачите, вам ще й випав і король мечів, ну я його вже й докладу. Виходить, що у вас, дивіться, у вас будуть енергії мінятися, так? Від е, позитиву до якось до строгості. Тут потрібно, значить, вам знайти баланс. Е, логічно думайте, можливо, не емоціонуйте, розумні рішення приймайте, але, в принципі, я, наскільки розумію, тиждень дуже хороший. Можливо, що вам, знаєте, якщо ви мужчина, наприклад, може бути таке, що ви десь в компанії чоловіків, можливо, на фронт. Можливо, вас, при... от таке може бути, да, або ваших, це на фронт можуть, повістка може прийти. Ось. Але, бачите, дивіться, тут іде перемога. Тобто ви доживете, переживете і будете святкувати ще й перемогу, навіть якщо у вас прийде повістка. І так, <clears throat> тепер у нас ідуть водолії. А водолії вирушають в якусь дорогу. Це може бути, це, до речі, перемога. Ця карта ще говорить про перемогу. Ця карта говорить про перемогу, про хитрість. Бачите, лисичка не просто так. Це про хитрість, про яку, як, якусь організацію чогось, вилазку кудись. Тобто може бути, що ви е, якусь відповідальну справу. Е, на роботі, можливо, щось, якусь поїздку вас відправлять. В принципі, шістка жезлів, вона говорить про перемогу, про славу. Це от і є слава. Ви можете стати переможцем, ви можете прославитися, перемогти в якихось змаганнях. Ось, когось, можливо, дорога чекає на фронт, і таке може бути. Але ви принесете славу, ви перенесете перемогу додому. Як і ця карта була дуже позитивна, ця так само, мої дорогенькі. Хороші новини можуть бути.
<clears throat> І тепер у нас ідуть риби. А риби ідуть трансформація. Це карта смерті. Але не переживайте, я зараз подивлюсь, що у вас тут. З минулого, хтось об'явиться з минулого. Можливо, ви відпустите щось старе. Можливо, ви поміняєте свої погляди, зміните ситуацію. Розумієте, коли людина дивиться на якусь ситуацію іншими очима, тобто поміняє погляд, відійде з іншого боку, це, знаєте, зміниться у вас ситуація, сприйняття цієї ситуації. Якось так. Великі якісь переміни можуть бути, різкі можуть бути переміни. У когось, звичайно, може бути звільнення з роботи, але я би сказала, можливо, хтось на пенсію вийде і буде внуків дивитися от по цій карті. Якось так. Ось. Якось так. Не дивіться, що це карта. Це карта трансформації. З е, гусенички станете метеликом. От якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, гарної, смачної пасочки вам. Смакуйте, насолоджуйтеся, бережіть себе, мирного дня та ночі, мирного вам тижня і разом до перемоги, мої любі. На все добре!